Це Z T E Nubia Red Magic Nova. Ігровий планшет з дуже нестандартним дизайном, з дуже топовими характеристиками і за дуже адекватну ціну. Це, до речі, єдиний планшет у світі, який має вбудований кулер для охолодження. Але це далеко не головна його фішка. Якщо вас цікавить, для чого взагалі купляти ігровий планшет, то ось вам декілька аргументів. В першу чергу його легко можна підключити до монітору і запустити досить вимогливі ігри по типу Fortnite, G T A п'ять або Mortal Kombat, і він буде видавати стабільні шістдесят F P S. При цьому з автономністю взагалі все дуже круто. При ємності акумулятора у десять тисяч міліампер на планшеті можна грати ігри протягом восьми годин підряд. Для розуміння, на портативних консолях по типу Asus R O G максимальна автономність становить всього дві години. А так як планшет підтримує ще й зарядку на сто двадцять ват, то всього за сорок п'ять хвилин ви зможете зарядити його на сто відсотків і далі весь день грати у ігри. А за вигорання екрану можна забути взагалі, тому що дисплей тут I P S, при цьому він насичений, яскравий і, найголовніше, підтримує сто сорок чотири герци частоту оновлення екрану, що реально дуже відчутно. І грати ігри на такому екрані одне задоволення. Працює ж цей планшет на одному з найсильніших процесорів Snapdragon вісім Gen три, який, звісно, справляється з будь-яким навантаженням, не тільки у іграх, а, наприклад, у монтажі відео. Тим більше для зручності на планшет є спеціальний чохол клавіатура і навіть стилус, який, звісно, прийдеться купляти окремо, але ніхто вам не забороняє підключити будь-яку клавіатуру або мишку. Що ж по ціні? У PxPhone зараз такий планшет можна придбати за двадцять вісім тисяч гривень, що, звісно, немало. Але ось якщо порівняти його з іншими планшетами у такому бюджеті, то ви побачите, що Red Magic Nova пропонує суттєво кращі параметри на фоні конкурентів.